Ще раз доброго дня. Сьогодні 25 липня 2024 року. Я декілька годин тому розмістив відео про білу надію. Це оцей ось кущ. О, і мені люди пишуть, що такого не буває, що за півроку виростає такий виноград. От. Так от дивіться, я туди клав і курячий навоз при посадці і так далі. Крім того, що цей кущ є. В тих же Юліних я ще декілька саджанців купив, от, вегетуючих. Вони були невеличкі, десь від 15 до 35 см довжиною, але дали отакий результат. Тепер дивіться, слідуючий кущ, ось. Це парфюм. От на ньому теж грона скоро буде наливатися. Одну більшу грону я зрізав від ціля, щоб дати можливість кущу розвиватися. Оце кущ близнець. Це теж йому півтора роки, як і парфюму, і як білій надії. І він не дав жодної гроночки. Тепер дивимося далі. З цієї ж посадки. Оце кущик Фаберже. На ньому теж нема гронки. От. Оце ейфорія. Теж півтора року. Гронки немає. Оце стандарт. Теж півтора роки. Гронки немає. А ось це талдун. Він в мене не вдався. Теж півтора роки, але вигляд зовсім другий. Оце в тих же Юліних кущу півтора роки. Це вкусняшка. Тут от гроночка така зачепилась невеличка. От. От. А оце теж кущик півтора роки. Це Зараз скажу, забув. Шелковичний або шовковиця. От. От він почав краситися. І йому теж 1,5 роки. Тобто, оце з тієї посадки таке чудо. І ще в мене зараз покажу ще один кущик, то теж в такому гарному дуже стані. Це кущик кишмиш іриска Калугіна. І на ньому теж дві гронки, одна більша, друга менша. І він ось в такому він стані. От. І от гронка от, іриски. Я не сумніваюся, що це іриска. Але куштувати поки не можу. І он ще там малесенька гронка. Куштувати не можу, бо термін очікування ще не вийшов. А оце моя шкілка. На цьому поки все.